11 липня 2024 рік. Заходу гримить. Вже вечір, 8 година. Цілий день стояла досить така спека. Наші бджілки працюють, охолоджують вулики. Так, десь місцями є менше бджоли, десь більше. Не маю маски, як завжди. Вийшов кізочки попасти, заходу гримить. Та маю з собою телефон, думаю, зніму. Ось цей вулик цікавий такий. Як багато бджоли на вулику. Дуже гарно пахне. Сильний різкий запах. Запах гречки. Ще подивлюся. А тут який цікавий. Бджілки. Такий звук. Гул. Правда, спека була, але я ж вже неодноразово говорив, що тут затінок. Отакі яблуні то з південної сторони. Вони обіймають вулики наші. Тут подивимося ще перед цим. Небагато є бджоли. Ну, як де. Тут, здається, є 15 рамок, 10 внизу, а 5 вгорі. Наші яблуні такі. Ну, вже темно, а телефон знімає яблучка на екрані виглядають світліше. Ось так вони мені затіняють мою пасіку. Мені подобається так. Там хмара така, аж вже вечоріє. Тут дуже цікаво. Записую гул бджіл.
Це низ, нижній льоточок. Десь 8 см треба забрати оцю дощечку внизу. Зараз заберу. Перший вулик, перший нижній корпус і другий корпус. А зараз подивимося ще наступний. Отут як яблуні. Отут третій, я ж казав, що поставлю отим роботягам третій корпус, і так і зробив. Зараз покажу. Такий троповерховий вулик. Не поміщалися вони вдвох в 20 рамках. Зараз є 25. Можливо, і 30 поставлю. Ось так. І тут є також троповерховий. А тут яблуні. Ну все, бо гримить. Трохи небезпечно з телефоном. Далі буде.